Доброго дня усьому українському народу і доброго дня усім добрим людям, які допомагають нам, українцям, в нашій війні за перемогу проти російських агресорів. Слава Україні! І, безумовно, сьогоднішній день, він, як і вчорашній, він іде під гаслом таким про подачу паном Резніковим заяви про звільнення, а точніше, президент України, скориставшись своїм повноваженням конституційним, він подав до Верховної Ради про ну, відповідний документ про звільнення міністра оборони України пана Резнікова і призначення кандидатури нового міністра оборони. І тут постає декілька питань. Ну, по-перше, чому саме зараз? От сьогодні 4 вересня 23 року, 2023 року, понеділок. І питання, чому саме зараз пан президент подав відповідну законодавчу ініціативу до Верховної Ради. Тобто, що слугувало таким тригером або ланцюжком таких подій, які траплялися там одна за одною, і пан президент подав документ до Верховної Ради на звільнення пана Резнікова. Тобто, чому зараз? Це перше таке запитання. Друге запитання — це, безумовно, що пан Резніков залишає по собі. Я б, чесно кажучи, не робив зараз якихось таких різких висновків, що це гарно, все у нього майже гарно, або все у нього погано. І я б все-таки зробив би більш такий глибокий детальний аналіз того, що по собі залишає пан Резніков. І коли він прийняв посаду міністра оборони України, тобто яку він посаду прийняв, що він, його особиста участь в війні проти російського агресора, тому що міністр оборони — це ключова посада в воюючій державі. Тобто, що він зробив? Так, безумовно, у нього є плюси відповідні по Рамштайну, по збору коаліції, там, ну, можливо, деякі інші питання. Але, наприклад, є і багато питань до нього, чому в Україні досі, от за час війни, Україна не стала на шлях такий рішучий шлях створення своїх нових зразків зброї, саме Міністерством оборони України. Чому зараз, от сьогодні я читаю в газетах про те, що пан Резніков пише інформацію Про те, що от Україна проводить випробування ракет дальністю там до 2000 кілометрів. Україна там запускає нові шахеди, які будуть з штучним інтелектом там громити ворога Путіна, образно виражаючись там в унітазі, як Путін казав, будемо мочити його в сортирі. Тобто, чому зараз така тільки активність пана Резнікова? Ну, я так думаю, що він все-таки розуміє про те, що 550 днів війни вони, ну, скажімо так, м'яко, не дуже ефективно витрачені для саме того, щоб Україна рішуче стала на створення своїх озброєнь, або поновлення якихось озброєнь, або створення своїх озброєнь. Тобто тут дуже великі питання. Ну і, безумовно, такі зашквари українською мовою виразною ці слова, як по 17 гривень яйця, це, безумовно, залишиться назавжди за шановним, ну, вже де-факто екс-міністром оборони України. І ми всі будемо пам'ятати його недолугі коментарі стосовно, що там або він щось там не бачив, або це там якесь відомство займається. Ну, чесно кажучи, це просто дитячий такий лепет. Вибачте за такі слова, але міністр оборони що не знає про те, що у нього йде тендер на там 3, 4, 5 або більше мільярдів гривень, і він це пропускає? Це що, серйозно? Пан Резніков колишній бізнесмен, і він просто от десь там працював і випадково не догледів це? І випадково яйця по 17 гривень? Ну це ж, розумієте, це... Мені здається, що має бути проведений великий такий аудит. Аудит роботи, скажімо, такої системної, пов'язаної з, це називається інституційної роботи, тобто, що зроблено, що реально є, які досягнення пана Резнікова. І вони є, їх треба просто показати. І аудит фінансово-економічний по всім напрямкам, який ну, покаже, а, собственно, куди ділися гроші, кошти на якісь потреби і де вони. Тому що Міністерство оборони в воюючій країні — це як бездонна бочка. Тобто тут треба, ну, надзвичайно мати контроль, по-перше, за своїм міністерством, ставити чесних, наскільки це взагалі можливо, людей, які б не крали, які б дбали і, знаєте, все-таки не прикриваючись якоюсь таємницею про те, що зараз війна, таємниця, ворог там побачить, а під цією маркою вкрасти. Ну, можливі кражі, я ж не звинувачую нікого, я просто кажу, що можливі. Якщо яйця по 17 гривень, то я особисто можу допустити, що можливі зловживання фінансово-економічні вони були.
Це все треба перевірити. Тобто суспільство має знати. Як я вже казав в попередніх коментарях, один із основних запитів, наразі є два основних запити в суспільства. Перше – це перемога, повернення, перемога нашої війні, повернення наших територій, людей, нас до мирного життя. І другий запит – це запит на справедливість. Тому що народ вже втомився. Народ втомився і просто, в принципі, Україна має побороти корупцію. От дуже добре, що не так давно, буквально тут декілька днів назад, ми всі бачили, що представники антикорупційних органів були в Сполучених Штатах Америки, і це було не за квотою, скажімо так, адміністрації президента люди поїхали туди, а це дійсно має стати незалежні антикорупційні органи, і це дуже добре, коли ці органи будуть ну, перевіряти держслужбовців, тих, яких саме тих людей, які і можуть, вірніше, які розпоряджаються фінансово-економічними потоками на сьогоднішній день в війні. Тому я б поки спокійно віднісся до заміни міністра, я би подивився на роботу нового міністра. Це представник кримсько-татарського народу. Ну, у мене дуже багато друзів є серед кримських татар. Я в Євпаторію бував багато разів, і у мене тільки виключно позитивні відгуки і враження від кримсько-татарського народу. І я дуже сподіваюся, ну, це багатостраждальний народ. І я думаю, що там лідери кримсько-татарського меджлісу, вони, я думаю, вони проведуть розмову, в тому числі з новим міністром оборони, про те, що, ну, щоб все було максимально чесно, прозоро, ефективно, і що ми вже маємо дійсно бути в Криму в цьому році, в 23-му році. Про це і я казав, що ми маємо бути в Криму або підійти до Криму і потім його звільнити. Тому зачекаємо дій, підводячи підсумки такого короткого стріму, зачекаємо дій і програмних таких заяв нового міністра. А по пану Резнікову треба робити повноцінний аудит його роботи як міністра оборони України і як фінансово-економічний аудит стосовно витрачених коштів. Повний, і довести це до громадськості. Мені здається, ну, на жаль, якщо пан Резніков поїде в Сполучене Королевство Великої Британії та Північної Ірландії, то я так боюся, що аудит, якщо і буде зроблений, то не доведений. Але після війни і після зміни влади, а влада має все-таки мінятися. Чому? Тому що, ну, українське Має мінятися. І ми маємо, українці, ми маємо знати, бо це наші кошти, це ми являємося платниками податків, і просто ми маємо знати і маємо впливати. І дати оцінку всім цим людям на посту. Якщо вони займають такі високі, високі посади, то вони беруть на себе відповідальність і мають відповідати за це. Тому давайте зачекаємо і новому міністру успіхів і скоріше нам усім перемоги. Слава Україні!